Зібрали кращі нокаути українських боксерів за всю історію. Тут не тільки брати Кличко, які славились міцю своїх ударів, але й кілька неочікуваних прізвищ, які не є панчерами, але здатні влаштувати справжнє фаталіті. Додивись відео до кінця, і там буде бонус у вигляді брутального виносу тіла російського боксера. Поїхали! Ну а почнемо з передбачуваного. Володимир Кличко не дарма отримав своє прізвисько, адже доктор Сталевий Молот любив знайомити пацієнтів зі своєю правицею. Але з болгарином Кубратом Пулєвим все було інакше, і головною зброєю українського чемпіона став лівий боковий. Нахабний претендент багато наговорив перед боєм і заліз Володимиру під шкіру. Як йому це вдалося, дивись по підказці вгорі в окремому відео про цей бій. У першому раунді Кубрат перетряхнув фаворита джебом, і, як не дивно, це ще більше завело українського супертяжа. Вже через кілька секунд шикарний лівий хук відправив нахабу у важкий нокдаун. У претендента були так забиті памороки, що він забув, що знаходиться в ринзі, а не в дитячому садку, де кривднику можна відплатити кривляннями. А після послідувало ще одне падіння. У третьому раунді черговий лівий хук обійшов хиткий захист Пулєва, і той шубовкнувся на сраку. Кубрат все ж показав, що при всіх його недоліках у нього є характер. Він жорстко огризнувся в п'ятому раунді, але після пропущеного удару Володимир потанцював як мангуст перед коброю і оформив один з кращих фінішів в кар'єрі. А ось і інший доктор, доктор Сталевий Кулак. До нього теж всі хотіли записатись на прийом із-за наявності чемпіонського титулу, але процедура, як правило, була болючою. Британський середняк Денні Вільямс не заслуговував на титульний шанс, та він тільки-но переміг бліду тінь Майка Тайсона, а вітаміну потрібна була передишка після важкого поєдинку з Корі Сандерсом. Віталій зі стартового раунду почав перекладати голову британця з руки на руку, але якщо в боксерській майстерності у того були серйозні пробіли, то з характером у брікстонського бомбардувальника все було в порядку. У Вільямса ще раз вселився Чапкіс у третьому раунді, та він, попри неслухняні ноги й кровотечі, продовжував. Побиття тривало і в сьомому раунді, коли стався черговий нокдаун. Рефері Джей Неді виявився тим ще садистом, але навіть у нього здали нерви, і він не дозволив Денні Вільямсу продовжити після чудової комбінації чемпіона. Віталій підкинув голову опонента аперкотом, а потім, наче по підручнику, виписав двійку. Треба зауважити, що в подальшому Вільямс перетворився на типового джорнімена, який програвав майже всім притомним, причому частенько достроково. Впевнений, саме цей бій багато відмінусував від трималки британця.
На початку десятих років боксер з Великої Димерки Віктор Постол не мав медійності і впізнаваності в насиченій зірками першій напівсередній вазі, але важкою працею піднімався вгору по рейтингам. В фінальному елімінаторі по версії дабл ю бі сі він зустрівся з міцним турком Селджуком Айдином. Українець був солідним фаворитом і протягом двобою очікувано демонстрував перевагу в класі. А от що стало несподіваним, так це шикарний фініш, який оформив Айсмен. Турок непогано перекривався блоком, але удару знизу заходили як діти в школу. Постол був занадто розумним, щоб не користуватися такою дірою в захисті. В одинадцятому раунді він розхитав захист Айдина своїми боковими і зрубав суперника правим аперкотом, який непомітно заховав у комбінацію. Сельджук впав як деревце від удару сокирою. Цим нокаутом Постол примусив про себе говорити як про реального претендента на чемпіонський титул. Британець Тоні Белью – один з найвідданіших прихильників таланту Олександра Усика. Він не втомлюється нахвалювати українця, адже на досвіді знає, що той не просто неперевершений технар, але й неймовірний нокаутер. У дві тисячі вісімнадцятому році Усик вже нагострив лижі в гевівейт, але вирішив перед цим захистити звання абсолютного чемпіона в крузерах, завітавши у Британію на бій з Белью. Ліверпулець дуже недооцінений боксер, і він довів це в ринзі з Усиком. Тоні був дуже в порядку, особливо в першій половині бою. Він по класиці роботи проти шульги ловив чемпіона правою в розріз, не забував працювати по тулубу і провокував того на рубку. Після семи раундів по очкам був приблизний паритет, але у восьмому Усик показав, що люди недооцінюють його інстинкт вбивці і ударну потугу. Тоні Белью був жорстко нокаутований, після чого Усик зі спокійною совістю відправився підкоряти хевівейт. У світі боксу було дуже схоже сприйняття і кума Усика Василя Ломаченка. Ледь не найтехнічніший боксер у цьому спорті, якого неможливо перебоксувати і який виймав душі з опонентів і ламав здатність чинити спротив, за що він отримав прізвисько Ноумаченко. Але в поєдинку з британцем Ентоні Кролою Лома довів, що точність і таймінг можуть компенсувати нокаутерську силу. На момент бою в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого Василь Ломаченко вже став чемпіоном світу в третій ваговій категорії і в легкій вазі мав два титули. Його ціллю було звання абсолютного чемпіона, а для збереження титулу дабл ю бі ей потрібно було провести обов'язковий захист. Суперником став британець Ентоні Кролла. Цей бій Хайтек провів незвично агресивно і уже з першого раунду непогано розігнався. Подекуди Кроллі доводилося шукати в ринзі п'ятий кут, а в третьому раунді затяжна атака Ломи примусила рефері відрахувати стоячий нокдаун. Брит тримався на ногах лише на канатах і на чесному слові. У ринзі виникло непорозуміння, Ломаченко побіг святкувати, але йому довелося повертатись до роботи і довести все до логічного фіналу. А він видався водночас і красивим, і моторошним. Правий хук у скроню вимкнув Кролі світло, і той впав обличчям вниз, заливаючи канвас своєю кров'ю. Фаталіті.
Ломаченко lands a straight left hand and comes around the guard of Crolla.
У дві тисячі шістнадцятому році олімпійський призер Олександр Гвоздик вважався проспектом, і бій з виступаючим під прапором Франції Наджибом Мохамеді був першою серйозною перевіркою для цвяха. Наджиб тільки-но влетів нокаутом лідеру напівважкої ваги Сергію Ковальову і вже в наступному поєдинку став лакмусом для грізного проспекта. Шкода француза, який вдруге поспіль був брутально винесений з рингу. Вже у другому раунді Гвоздик покарав досвідченого опонента за те, що він при атаці правою не тримає ліву, де їй слід. Бездоганний контркрос приземлився прямо в бороду, а смачний звук попадання став колисковою для алжирця. Євген Хітров був частиною золотого складу збірної України по боксу, і йому пророкували велике майбутнє в профі. На жаль, не склалося, і він не виправдав авансів, яким його нагороджували при переході в професіонали. Ну а остання новина, що Євгена затримали в рідному Кривому Розі за крадіжку техніки, це апофеоз послідовності невдалих рішень. У статусі проспекту середньої ваги Хітров, який провтикав можливість залучитись підтримкою нормального промоутера, наколотив непоганий рекорд, але навіть в прохідних боях було видно, що він не прогресує. Це трохи пізніше підвищення рівня опозиції приведе до болісних поразок, а у дві тисячі п'ятнадцятому все було доволі непогано. Американець Джош Лютеран приїхав в гості до Хітрова, для якого це був перший профі-виступ на батьківщині. Облажатися Євген не мав жодного права, до того ж на кону стояв вакантний титул чемпіона Північної Америки. Хітров зробив те, що й мусив, оформивши красивий нокаут. Американець чомусь зівнув широченний свінг фаворита, який зрубав його мов дерево. Один з, на жаль, небагатьох яскравих спалахів в кар'єрі Хітрова. У дві тисячі дванадцятому році зірковий британець Рікі Хаттон вирішив, що ще не сказав останнього слова в боксі, а в якості жертви вибрав екс-чемпіона світу В'ячеслава Сенченка. Помилився. Українець програв останній бій Полу Маліньяджі і втратив титул, причому програв по ділу. Там причина була не лише в травмі. До речі, якщо цікаво дізнатись детальніше про той період в кар'єрі В'ячеслава, дивись відео по підкасті вгорі «Сенченко – викрадач свят», яке присвячено розбору двох найголовніших боїв в кар'єрі українця. Як би там не було, Сенченко приїхав в Манчестер за перемогою, і цього разу у нього був план на бій, який він послідовно реалізовував. Давши Рікі Хаттону вимахатися в перших раундах, Сенченко безповоротно заволодів ініціативою, а в дев'ятому раунді поставив жирну точку. Багатостраждальна печінка Хаттона вже була нездатна впоратись з жирною і гострою їжею, а цей лівий хук В'ячеслава був саме таким. Сергій Дзінзірук багато років володів титулом чемпіона світу дабл ю бі о в першій середній вазі, але німецькі промоутери не часто радували українця хорошими суперниками. По підкасі вгорі буде ролик про німецький полон Дзині і те, як він все ж таки вирвався шукати кращої долі в США.
Ну а зараз згадаємо один з кращих фінішів в кар'єрі Сергія. Бій з бразильцем Карлосом Насіменто був третім захистом титулу і, по суті, нічого Дзінзіруку не дав, крім яскравого нокауту і ще одного аргументу, щоб скоріше тікати від Клауса Петера Коля. Українець не мав сильного удару, але вмів підловити опонентів в правильний момент. От і тут він добряче накидав Неймару, і тому довелося приземлятися за канати.
Пробил.
Для українського проспекта суперважкої ваги Владислава Сіренко бій з русичком Олександром Устіновим був особливо принциповим, хоча й стався ще до повномасштабного вторгнення не до країни. Річ у тім, що це був перший більш-менш іменитий суперник в його рекорді. На жаль, досі він лишається ще не єдиним. Як би там не було, Сіренко чудово впорався зі своєю роботою. Вже у другому раунді він вийшов на оверхенд через роботу джебом і пульнув справа точно в щелепу російському гіганту. Це вже був нокаут, але те, що болотяний повис на канатах, не вберегло його від подальшого русорізу. Пару хуків по мішку з картоплею, поки рефері знімав чохли, довершили картину маслом. А як тобі такий топ десять? Пиши в коментарях свій варіант, яка з дострокових перемог українських боксерів вразила тебе найбільше. Також, будь ласка, допоможи розвитку україномовного каналу про бокс, постав вподобайку, підпишись на канал і при можливості підтримай канал, скориставшись функцією спонсорства. Дякую і до зустрічі!